Нарешті завершився цей ремонт, який в процесі роботи підготував нам багато приємних і не зовсім сюрпризів, адже в процесі демонтажу тут було багато технічних нюансів, які приходилося вирішувати нашим дизайнеру та майстрам. Але зараз ви бачите, що все вже готове, тому я з нетерпінням запрошу героїню, щоб вона оцінила це перетворення, а вона вже знаходиться в сусідньому приміщенні. Проходьте. Як вам ваша кухня?
Все просто, просто шикарно.
Змінилася?
Я не ожидала, что будет так красиво.
Ну, ви помітили, наскільки вона стала просторіша, наскільки побільшало місця. Ви бачите, тепер велика робоча поверхня, де у вас стала і пральна машинка, і розмістився навіть екран, батарея.
Мгм.
Тобто все вміщено, все, що для вас необхідне.
Мгм.
Ну і наскільки це все вільніше і не так затиснено, як було раніше в цьому куточку.
Все стало классно, очень много м, мест мобильных.
Ну, перше, що вам, мабуть, в очі впало, коли ви заходили в це приміщення, це ця стіна, бо її зразу з коридору помітно. І взагалі, як вам таке зображення?
Мгм. Ну, вообще фотообои в с- в степи, в таком цвете. Ну, очень так тепло, по-летнему, приятно.
Оці балки вас не бентежать? Подобається вам таке рішення?
Ну, не бентежить, вон, они очень сочетаются, как бы ф- совсем вместе, в целом. Ну, как они не очень грубые, они даже очень мягко выглядят здесь.
Ну і крім того, що вони поєднуються з всім іншим, вони ще вирішують одну таку принципову проблему, адже ви пам'ятаєте, що у вас тут нависала така плита, яку не можна було сховати, яка дуже псувала вигляд. Тому вони ще й виконують рішення, приховуючи цю плиту.
Мгм.
І крім того,
И классно придумали, подсветку сделали, тоже очень красиво.
так, ну, бачите, освітлює все ваше зображення вздовж цієї стіни.
Да. Очень классные стены, такой интересный, э, отделка интересная, фигурная.
Так, ну це, це дизайнер передбачив.
И натуральный камень, я смотрю, тоже.
Це дизайнер передбачив теж кусок такої старої стіни, якогось старого поселення, можливо, в тій же ж Італії, тому використана декоративна штукатурка і також таким декоративним камінням під розшивку.
М, Я очень довольна, мне очень нравится.
Давайте проходимо, навіть можете присісти за стіл, відчути, як вам він.
Ну, очень красиво, очень приятно и комфортно мне. И мне нравится, что стол находится возле окна. Можно утром сесть, попить кофе.
Ну, значно приємніше, ніж коли він стояв в кімнаті на проході і ще й заважав руху.
И да, и намного больше места стало, и стол больше стал.
Ну, якщо ви помітили, за вашою спиною розмістилося також одне, одна зона комфорту на місці колишнього складу речей. І тепер це зручний диван, журнальний столик. До речі, з того дивану навіть комфортно дивитися телевізор, оскільки він знаходиться якраз навпроти. Ну і якщо хочете, можемо піти і випробувати на зручність.
Так, сідайте тут.
Классно, да. И тоже красивая стилизация, и хорошая ткань приятная.
Ну і на подушках також тканина, яка у вас на шторах, щоб воно гарно поєднувалося і гармонувало.
Мгм. Да, и отсюда удобно очень смотреть телевизор, отсюда видно.
Ну, я думаю, це місце також, мабуть, облюбує ваш чоловік, який зможе тут сидіти з друзями і проводити якийсь час.
Мгм. Ну, также это можно оборудовать как под рабочее место, также тут можно решать какие-то свои дела.
З ноутбуком навіть сидіти, і якийсь буде такий навіть міні-кабінет у вашій квартирі.
Да. Комфортное рабочее место.
Ну і нам залишилося вручити вам подарунок від нашого спонсора. Це дрель компанії Proton, з допомогою якої, я думаю, ви зможете ще щось додати у цьому приміщенні.
М. Спасибо большое, я обязательно воспользуюсь этой, этим подарком.
А я бажаю, щоб вам гарно жилося в цьому приміщенні і було приємно користуватися цією кухнею. А це була програма «Ремонт Плюс», і з вами був я, Левко Давидюк. Дивіться нас наступної неділі.
Стало намного больше места. Все настолько мобильно, можно пользоваться тумбочками, очень много рабочей поверхности, уютно. Очень приятно находиться здесь, ну, теперь на кухне. Я, наверное, буду больше времени теперь здесь проводить. Ну, пока это место как бы не особо обжито, но я обязательно сюда добавлю свои нюансы, которые мне будут к душе ближе лежать, и мне станет здесь более комфортно. Ну, на самом деле, мне, наверное, нужно пока привыкнуть. Но в целом мне очень нравится.